Добрий день, любі малята! Ну що, продовжимо нашу подорож по лісу. А у лісі просто диво, срібно, біло і красиво. Сніг і справді тут ховався, дуже довго залишався. Діти, ну ми всі разом попросимо сніг повернутися до наших дворів. Зачекались же малята, дуже хочуть в сніжки грати. Чуєте? Сніг щось шепоче, щось сказати дуже хоче. Сніг сказав, що дуже скоро він накриє двір і поле, всі дахи на всіх будинках, всі дерева та ялинки. Тільки треба почекати, все як слід підготувати. Ну а зараз час не гайти, у санчата всі сідайте.
Мчать на саночках із гірки, непосиди хлопчаки, розбишаки і дражнилки, і завзяті смільчаки. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Шубки теплі рукавички, одягла на них зима. І з хлопчиськами на санках забавляється сама. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. А сьогодні зняли шубки, відложили саночки, під ялинкою танцюють черевички каблучки. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, Гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, щічки не щипай. Від морозу, снігу, льоду межі радості нема. Це канікули веселі, всім дарує нам зима. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, щічки не щипай.
Час додому повертати. Будем сніг вже там чекати. Він недовго відпочине і впаде до нас з хмарини. Ми ж терпляче почекаємо, а поки що заспіваємо. В паровоз усі сідайте і додому повертаємо.
Ту-ду! Чух, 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 чух. Ту-ду! Чух, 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 чух. Увага! Зупинка, хлопаймо в долоньки. Ту-ду! Чух, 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 чух. Ту-ду! Чух, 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 чух. Увага! Зупинка! Пострибайкіно! Ту-ду! Чух, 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 чух. Ту-ду! Чух, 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 чух. Увага! Станція Кричалкіно!
До побачення, малята! Вже недовго вам чекати. Скоро-скоро, дуже скоро сніг засипле все навколо. То ще трішки почекайте. До побачення. Бувайте!